Що би ми не робили, ми закінчимо смертю. Але е, смерть в бою за вітчизну – це високосенсова смерть, це прекрасно. А смерть в калюжі власної сечі на підлозі коридору лікарні, де на тебе всім наплювати, е, в глибокій старості і в маразмі, це найгірше, що може трапитися з людиною.
Привіт! Я гадаю, ви всі, ну або багато з вас бачили цей відрізок з інтерв'ю Дмитра Корчинського Яніні Соколовій. Бо я цей відрізок бачив і в Твіттері, і в Інстаграм, і в Ютубі. Ці слова поважного ухилянта Корчинського викликали неабиякий резонанс в суспільстві. Але я віднісся до цього буденно, бо він просто доносить до суспільства лінію правлячої партії. Як говорять на Московії, пропагандує наші духовні скрепи. Я не просто так провів аналогію з Московією, і далі ви зрозумієте чому. Але про це пізніше. Повернемося до лінії правлячої партії, про повістку влади. Те, що сказав Корчинський, вже говорив наш найвеличніший лідер сучасності.
Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Романтизувати смерть в бою, мабуть, це нормальна практика для військового часу. Хоча я й маю іншу думку. Просто мені здається лицемірством, коли людина говорить про переваги смерті воїна, хоча сама воїном ніколи не буде. Чотириразовий ухилянт чотири рази ухильнувся від почесної посади воїна.
І натикнувся на таку статтю, яка була зроблена двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року у вісім п'ятдесят на Т С Н. Зеленський готов воевать и не будет косить от мобилизации. Доповідаю, що на сьогоднішній день є інформація, що пану Зеленському виписувалося чотири повістки в дві тисячі чотирнадцятому році.
Люди, які називають смерть в бою за вітчизну,
Високосенсова смерть
а смерть в старості в лікарні,
– це найгірше, що може трапитися з людиною.
ці люди в бій іти не збираються. І синочка свого повнолітнього не збираються відправляти в бій шукати смерті. Корчинський, скоріш за все, загине старцем в лікарні в калюжі власної сечі, а не в бою. Йому така доля більше подобається. Але вас він призиває геть до іншого. Невже це не лицемірство?
Молодец, хороший вопрос.
Я вже казав в попередньому відео, що риторика нашої влади дуже змінилася від початку війни. Влада мімікрує під російську владу, вона просто переймає російські методи репресій, тоталітарні зміни, переймає російську пропаганду. Якщо на початку війни ми прагнули миру, а росіяни прагнули війни, то тепер наша пропаганда заставляє нас звикнути до війни, полюбити війну, доводить нам, що війна – це добре.
З вами?
А вам не подобається тема, а, а якими ми будемо після війни?
Ні.
Тому що я не хочу, щоб війна закінчилася. Мені в ній дуже комфортно. Хочу вам сказати, що продовження війни – це страшно для людей, на мою думку, з радянським вихованням. В світі велика кількість прикладів країн, які воюють постійно на своїх територіях, на не своїх територіях, і які вважаються країнами успішними. Сполучені Штати Америки воюють постійно. Франція воює постійно. Чим раніше ми зрозуміємо і ведемо в парадигму, в концепцію розвитку нашої держави розуміння того, що ми будемо воювати постійно, тим сильніше ми будемо.
Ось таке лайно льють у вуха українцям пропагандисти влади. Але повернемося до пана Корчинського та його пропагандистського фронту. Коли я почув ту промову на інтерв'ю Яніні Соколовій, мені здалися тези пана Корчинського знайомими. Е, десь я вже їх чув, але де саме згадати я не міг. Допоки не побачив на екрані одну закомплексовану кровожерливу істоту з синдромом Наполеона. І тут мене осяяло, я згадав. А коли згадав, просто офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Я витратив півгодини часу і нарізав вам дуже цікаве і дуже красномовне відео. На одних відрізках пан Корчинський доносить свої думки Яніні Соколовій, а на інших відрізках маленький диктатор доносить ті ж самі тези матерям окупантів. Дивіться та слухайте дуже уважно.
Що би ми не робили, ми закінчимо смертю.
Мы все смертные, мы все под Господом. И мы когда-нибудь из этого мира все уйдем.
Але е, смерть в бою за вітчизну – це високосенсова смерть.
А ваш сын жил. Понимаете? И его цель достигнута. Это значит, что он и из жизни не зря ушел. И в этом смысле, в этом смысле, конечно, его, его жизнь оказалась значимой.
А смерть в калюжі власної сечі на підлозі коридору лікарні, де на тебе всім наплювати, в глибокій старості і в маразмі, це найгірше, що може трапитися з людиною.
Вопрос в том, как мы жили. Некоторые ведь живут или не живут непонятно, и как уходят от, от водки там или еще от чего-то. Непонятно. А потом ушли, жили и не жили. Тоже не...
И, и незаметно пролистнулось как-то, то ли жил человек, то ли нет.
У нас до повномасштабного вторгнення е, гинуло від побутових всяких е, таких от аварій і всяких дурниць тисяч сто людей на рік. У нас п'ять тисяч тонуло по п'яні в рік до повномасштабного вторгнення.
Вот у нас в Д Т П погибает примерно тридцать тысяч человек. От алкоголя примерно столько же.
Ну нахер.
Аж огидно, погодьтеся. Але ця однакова риторика українського націоналіста Корчинського та російського ФСБшника Путіна насправді не дивує, а є досить логічною. І зараз я поясню чому. Але спершу хочу вас попросити підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. А також буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк цьому відео. Вертаємося до Путіна та Корчинського. Тож чому російський диктатор та український націоналіст мають однакові погляди і одну й ту ж саму риторику? Відповідь криється в одній людині, в одному російському філософі. Хто вже здогадався, пишіть у коментарях, кого я маю на увазі.
Мы считаем, что нация является носителем древних традиционных ценностей.
Путин, спаси Донбасс! Путин, спаси русских людей! Путин, признай Д Н Р, Л Н Р! Путин, введи войска!
Так, вся справа в цій людині. Це російський філософ, політолог, пропагандист та фашист Олександр Дугін. Ще з дві тисячі дев'ятого року Дугін закликав до вторгнення в Україну і був проти існування України як незалежної держави.
Вот этот, осуществлять тот пиар, который мы делали, надо гнать, доставить на своем, это верно. Но параллельно наши диверсанты должны ползти в незалежную Украину, делать ее все менее милой, менее незалежной. Пророссийские движения на Украине должны получать гигантские гуманитарные гранты, исключительно на разведение жучков, исследование бабочек и, и питье чая. Украинские политики должны покупаться партиями для того, чтобы получать здесь квартиры, дома, виллы в Подмосковье. На Рублевке должна быть партия украинских политиков.
Что делать? Вводить войска?
Вводить войска немедленно, срочно, не, не без всякого этого балета вокруг наших границ мы отвели, мы подвели. Вторая половина Украины, юго-восток Украины, на самом деле это тоже часть русского мира, русской цивилизации, Новороссия.
Олександр Дугін – засновник доктрини неоєвразійства, відомий ідеями заснування євразійської сверхдержави, де Росія об'єднає під своїм керівництвом інші народи та буде протистояти західному світу.
Основна їхня загроза – це США та в цілому англосаксонський світ. А найбільш привабливими формами правління Дугін називав диктатуру та тоталітарний устрій з повним ідеологічним контролем над суспільством.
У русского цивилизации, русского мира нет государственных границ.
І ці імперські фашистські ідеї дуже подобалися хозяїну Кремля. Дугіна вважають ідеологом руського міра, мозком Кремля, а його ідеологією – доктриною нинішньої російської влади.
Александр Дугин – главный философ путинской России. На провластных официальных мероприятиях и в СМИ он регулярно озвучивает нарративы Кремля, придавая им некий глубокий смысл. «Мозг Путина» – так совсем недавно назвал Дугина симпатизирующий Москве американский журналист Такер Карлсон.
Он известен по всему миру, в том числе в западной прессе, как мозг Путина. Но он не политическая фигура, он философ.
Але потім виявилось, що погляди Дугіна цілком співпадають з поглядами Путіна. Окрема ідея фікс у обох – це знищення України та українців.
Убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть. Как профессор, я так считаю.
Тож вплив Дугіна на Путіна очевидний. Але до чого тут Корчинський, спитаєте ви? І я вам відповім.
Тема сегодняшней пресс-конференции, как и была объявлена ранее, роль Запада в украинской оранжевой революции, евразийская стратегия на Украине и противодействие оранжевой чуме в России возможны. То есть я думаю, что здесь будут затронуты и вопросы, в том числе распространения так называемой оранжевой чумы и в других республиках С Н Г. И хочу я представить сегодняшних наших участников. Это Корчинский Дмитрий Александрович, председатель Украинской партии «Братство». Он у нас гость и как, как главный участник сегодня выступит. Для начала вот им предоставим слово. Дальше, далее председатель, заместитель председателя партии Арестович Алексей Николаевич. Здесь вот ошибка в табличке. Алексей Николаевич. И лидер международного евразийского движения, директор Центра геополитических экспертиз Александр Гельевич Дугин, который вот с политологической точки зрения прокомментирует все, что происходило и, возможно, будет происходить.
Вот это поворот!
Це Московія, лютий дві тисячі п'ятого року. Дугін разом із Корчинським та Арестовичем презентують Євразійський антипомаранчевий фронт. Тобто Корчинський мав антимайданівські проросійські погляди ще в далекому дві тисячі п'ятому році. Наш любий псевдопатріот Корчинський на Московії виступає проти помаранчевої революції в Україні та намагається уберегти Росію від помаранчевих революцій.
То, что я уверен, что Украина будет использоваться для раскручивания оранжевой революции в России. То есть она будет плацдармом В какой-то мере.
А ще він запекло виступає проти приєднання України до НАТО, організовує масові протести, в той час як Віктор Ющенко в Європі намагається умовити керівництво Альянсу взяти нас до себе.
двадцать второго февраля первая массовая акция новой оппозиции уличной – это акция протеста против вступления в НАТО. Именно в этот день Виктор Ющенко в Брюсселе будет проситься в НАТО. Антинатовская акция будет происходить во всех областных центрах Украины усилиями наших партий.
Ну і звісно, він підтримує недодиктатора Віктора Януковича і прагне утворити з ним союз. І про це відзвітовує перед росіянами у Москві.
И, конечно, нам бы очень хотелось действовать в союзе с Януковичем.
Зараз ви не повірите почутому, але це дійсно правда. Корчинський, сидячи в Москві, захищає російську мову в Україні і відстоює права російськомовних українців.
Запад нам говорил об интеграции в мировую экономику, что эффективно, об уничтожении коррупции, о честных выборах. В ответ были лозунги о необходимости придания русскому языку статуса государственного. Русский и украинский языки настолько близки, что даже в Донбассе, в Луганской области, в Харьковской области, скажем, этот лозунг, это не воспринимается как лозунг. Ну, это, скажем, это некое пожелание, это не принципиальный вопрос.
Для нього російська мова – це норма, це не принципіальний вопрос. Але потім він перезувся. Який же він зараз щирий борець з російською. Як він полюбив солов'їну, надягає вишиванки і воює десь на вулицях Львова проти російської мови. Герой-патріот.
Далее история мужественного воина.
Таке взагалі. Продам гараж. Бачите? От нібито оптимістичний заклик. Чому московською мовою? Ніфіга ти не продаси ніякий гараж.
Нова війна, нові герої.
Як багато розвелося цих борців за мову, цих псевдопатріотів у вишиванках. А копнеш їхнє минуле, і там випливає любов до Росії, туга по Пітеру, любов до російської мови, дружба з російськими нацистами, бізнес на Московії. Чому так?
Потому что Россия и Украина, мы действительно братские народы.
Ну і найогидніше з тих докладів Корчинського московському начальству особисто для мене це.
Негосударственным организациям и институтам поддалась украинская бюрократия. Украинская бюрократия.
Не українська, а українська. Він же розумна людина і прекрасно знає, де в цьому слові робити наголос. Але ж московити так говорять, треба вислужуватись. Та й куратор-начальник московський так говорить, треба йому уподібнюватись.
Второй вопрос.
И второй вывод из украинской ситуации.
Да і сам Дугін там багато чого цікавенького наговорив. Він прийняв Корчинського до ради свого нацистського руху, щоб разом відстоювати російські національні інтереси.
Я надеюсь, что с партией Братства и с партией Витренко мы будем активно работать бок о бок в борьбе и в России, и на всей территории Евразии, а может быть и шире, в реализации единого общих евразийских проектов. Дмитро Александрович любезно согласился принять наше приглашение войти в Высший совет Евразийского движения, где госпожа Витренко уже состоит. И можно сказать, что последние силы, которые отстаивают сейчас настоящие евразийские интересы, в том числе и русские национальные интересы в Украине, это силы евразийского движения.
Та прес-конференція більше години йшла, там багато що було сказано. Можете самі ознайомитися з нею, все є в інтернеті у вільному доступі. А що ж пан Корчинський говорить зараз про ті свої вояжі на Московію задля спільної боротьби проти НАТО та революції? Що він говорить про Дугіна? Ну, по-перше, він говорить, що Дугін прикольний чувак, і вони з Арестовичем Дугіна дуже любили.
З Дугіним я був знайомий іще з дев'яностих років, він прикольний чувак, між іншим. Як ми з Арестовичем любили Дугіна.
Ну, хоч симпатію свою не приховує, та ще хвастається, скільки в нього класних дружбанів, окрім Дугіна, є на Росії.
І е, в Ерефію подивитися по старим знайомим. А я там був з дуже багатьма людьми знайомий. З Жиріком, з Рогозіним, це теж такий знаковий злочинець був один час, зараз, по-моєму, в опалі. З а, цим, з патріархом Кирилом, з тим самим Дугіним, Лімонов ще був живий.
Але все ж таки Корчинський виправдовує ті свої московські вояжі політичною необхідністю.
Політика – це така справа, якщо це реальна політика, не, не фейсбучна, то вам доводиться мати справу часто з людьми, які вам не подобаються, і з тими людьми, яким ви не подобаєтеся.
Ну розумієте, довелося йому вступати до російських нацистських рухів. Політична необхідність така була задля боротьби проти помаранчевих революцій і НАТО. А тепер говорить, що це все у минулому. Зараз він патріот, вишиванку носить, на мові розмовляє і ні з ким з тих триклятих росіян з тих самих пір не спілкується, особливо з нацистом Дугіним. Але в іншому відео наш не дуже розумний агент Ф С Б себе видає і зізнається, що стосунки з Дугіним продовжуються і досить тісно, вони навіть фоточки спільні роблять.
Значно цікавіші фотографії. У мене є ще фотографії, де я З Дугін, Дугіном якась там фотографія, якась чи то кінця дев'яностих, чи то початку двохтисячних. У мене є свіжіші, кращі фотографії.
Штірліц ніколи не був таким близьким до провалу. Але це ще не все. Він не тільки з Дугіним товаришує та фотографується. Там ще є досить цікаві персонажі.
З Жиріком є фото, є з Сурковим, з Кирилом Гундяєвим.
Я не розумію вас, українці. Ми ненавидимо Росію, воюємо проти неї та проти російських цінностей, але робимо лідерами думок людей, у яких на лобі написано еф ес бе.
Російські, як кажуть, вголос кажуть, що там ваш Тимофеєв делает? Я говорю, какой Тимофеєв? Ну так это ж агентурний псевдоним Єрмака в Росії. Тимофеєв.
Людей, які звітували перед росіянами, які туди їздили як до себе додому, які боролися проти української мови, які проштовхували російські наративи та розносили руський мір у наші голови, які мали бізнес на Росії і сплачували там податки. Ми обирали президентами людей, які під час війни мали бізнес на Росії та сплачували там мільйонні податки під час війни. І на ці податки росіяни будували ракети, які зараз летять у наші міста. На високих державних посадах сиділа купа російських кротів. Вони навіть зараз там сидять. Червінський вам про це неодноразово говорив, за що і загримів за грати. Але ви його не слухали і продовжуєте не слухати. А людину, яка призначала на високі посади цих кротів, ви продовжуєте підтримати. Як виграти війну проти росіян, якщо нами керують росіяни?
Найвище керівництво Служби безпеки України було призначені, були призначені керівники, яких на, за завданням Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Тобто цих людей призначила Росія.
Український псевдонаціоналіст та псевдопатріот сцить вам у вуха тими ж самими тезами та словами, що й російський диктатор. А ви його підтримуєте, слухаєте, лайкаєте та розповсюджуєте все лайно, яке він пропагандує. Коли ж у вас вже відкриються очі? Коли ви вже зрозумієте, хто нами керує? Підпишіться, тут ви почуєте правду. Пока.
Крім, і ще я хочу сказати, що ці от всі завивання стосовно того, що за що чіпляються ці люди,
Які саме випадково?
ну, яких тягнуть ТЦКшники, вони чіпляються за побутову нудьгу, вони чіпляються за безсенсовість власного існування, вони чіпляються за а, власне наркотичне життя, вони чіпляються от за, просто за дурниці, розумієте? Натомість вони отримують велику пригоду в світі.